Кожна людина, яка приходить до нас в життя, вона відображає нам нашу внутрішню ситуацію. Так? Якщо у нас конкретний дисбаланс, то і людина, яка поряд, вона буде це відчувати та автоматично на підсвідомості вчиняти таким чином, щоб відобразити вам і показати, що у вас не так. Розумієте? Це тільки треба спробувати. Бо тільки коли я спробувала, я побачила, наскільки кардинально все змінюється. Тобто людина починає самостійно змінювати поведінку по відношенню до вас. І саме в ту сторону, в яку вам треба. Розумієте, це типу того, коли ви психологічними якимись моментами робите так, маніпуляціями, робите так, щоб людина вчинила таким чином, як вам треба. Але це все відображається, ви ніким не